Вже близько одинадцяти років пані Наталія мешкає у гуртожитку по вулиці Жовтнева, сім. Весь цей час у серці жінки живе неабияка тривога, адже в будь-який момент може опинитись просто на вулиці з маленькою дитиною на руках. Придбати власне житло мати-одиночка не в змозі, а стати повноправною власницею квадратних метрів у гуртожитку залишається лише у мріях.
Якби це було все наше, якби ми його могли, мали право приватизувати, ми б не жили в такому жаху, ми б зробили б ремонти, а так на даний момент ми цього зробити не можемо, тому що ми його зробимо, кошти вложимо, а завтра прийдуть і скажуть: збирайте віші і йдіть звідси. А як наші діти далі мають жити? На даний момент я, наприклад, достатку такого не маю, щоб я могла купити собі житло. Я живу сама з дитиною, без чоловіка. І достатку в мене такого нема, можливо, щоб купити собі чи квартиру, чи побудуватися, чи ще щось. Я оце маю одну цю кімнату, і я хочу її мати дійсно, щоб вона була моя, щоб моя дитина прийшла до хати і до, до своєї хати, а не Бог знати куди і Бог знати чого. Що в даний момент лягти спати і думати, чи тебе прийдуть, виженуть чи ні.
А таких, як ця жінка, кілька сотень. Всі вони прагнуть стабільності для себе і своїх дітей. На неодноразові звернення до влади з проханням посприяти передачі житлового фонду до комунальної власності люди отримують лишень пусті обіцянки.
Неодноразово вони просто ігнорують. Ігнорують і ну, не хочемо і все, не хочемо і все, причини нам не кажуть.
Навіть не мотивують.
Ні, а просто все, все одно, що ми для них пусте, пусте місце. Це ми є для них не люди, а іграшки.
Люди ремонти роблять, двері ставлять, все роблять, а селищна рада нам не дає, щоб воно було наше.
Ми мусимо жити в тій кімнаті. Вікна ставлять.
Для кого ми його робимо, ми не знаємо. Може, на другий рік прийде якийсь дядько з лахматою лапою і нас просто-напросто попросять звідси, і на тому буде все.
Да? Вже писали, і листи писали, і звернення писали, і писали вже і, і до держмайна, як я говорю, звертатися до сільського голови, і кругом. І щось ніхто.
Нині даний гуртожиток перебуває на утриманні Теофіпольського цукрового заводу. Працівники підприємства всіляко намагаються допомагати людям у побутових питаннях. Та й кажуть, документація щодо передачі у комунальну власність вже давно готова. Та селищна рада реагувати не поспішає, тому справа досі не рушає з місця.
Гуртожиток і весь е, посілок заводський. Да, ми тримаємо службу, там е, порядка тридцять чоловік, е, Ж К О, яке там прибирає і ту травичку все косить, е, каналізації. Ну, все, все, ма- все. Ми займаємося. Селищна рада, да, вони повинні е, видати наказ на комісію по приватизації. Да. Свого представника я йому надав фамілію, хто там має від нас, від цукрового заводу входити в комісію. Всі технічні справи по акту ми Заповнили, да, скільки там трубопроводів на опаленні, скільки трубопроводів на воді, каналізації, ну, освітлення. Все ми надали. Да, і всю, вся документація в нас є.
Чиновники ж свою бездіяльність мотивують відсутністю коштів на утримання. Людей ж постійно годують обіцянками, а питання власного даху над головою залишається відкритим. Чекати, поки взагалі опиняться на вулиці, не стали, тому прийшли пікетувати селищну раду.
Що наш бюджет не в змозі, не в змозі. Через, через що ми на протязі десяти років разом з районною радою, ще до мого обрання, попередні голови розпочали цю роботу. Так само проводили обстеження, так само зверталися в обласну раду про виділення цих коштів. Немає цих коштів. І, а сьогодні ми, як перший крок, дали згоду на прийняття гуртожитку, враховуючи конкретні обставини, які склалися. Так що ми зробили перший крок і до кінця липня, так як я обіцяю, зро... приймемо гуртожиток. Питання щодо всього житлового фонду сьогодні буде знову розглядатись на сесії селищної ради. Якщо депутати проголосують за, нема питань.
Разом з тим є роз'яснення фонду держмайна, в якому зазначається, що кошти згідно національної цільової програми передачі тих же гуртожитків у власність територіальних громад таки будуть виділені селищній раді, але після прийняття об'єкту до комунальної власності. Для селищного голови перед натиском людей залишається тільки обіцяти.
Питання зараз розглядається, вирішується, працює комісія, і до кінця липня цього року питання передачі гуртожитку в комунальну власність селищної ради буде вирішено остаточно.
Люди налаштовані досить рішуче, адже обіцянкам вже не вірять. Кажуть, пікетувати не припинять, якщо справа все ж не рушить з місця.
Нас годують, що завтра, післязавтра, прийдете через місяць, прийдете через два, все, нічого абсолютно немає. Сезон йде, світ є, сезону нема, нема світу.
Робить. Да. Бо він від заводу нас той світ.
Діти, діти бігають так само, ходять і ж в клуб, і там у нас же спорткомплекс гарний построєний. Абсолютно нічого, абсолютно ніхто нічого не хоче робити. Бордюри біля дівчата наші, ці, що там в ЖЕКу працюють. Все ж, все робить завод.
Якщо до кінця місяця рішення не прийметься, ми не через недільку, через півтора будемо оббивати пороги, те саме будемо казати, і будемо визивати критичну точку, будемо Стогнія визивати.
Будемо йти,
А що нам робити?
будемо добиватися своїх прав. У нас діти, нам нема де подітися. Ми на вулиці не встанемося. Все. Будемо приходити, будемо тут стояти, треба буде і будемо ночувати.
Кінець липня не так уже й далеко. Тож невдовзі дізнаємося, чи отримають люди законне житло, чи це була чергова порожня обіцянка чиновника.
Ми хочемо, да, щоб це була наша хата, а не чужа.